Добрий день всім. Ось сьогодні оживив я свого тракторика цього після зимньої сплячки. О, такий він трошки має, трохи вицвів. Але нічого, завівся з півтика, так як то буцім вчора заводився. О, так як ішов якось до борінки, в мене такі чотири. О, і виїхав на вечір. Зранку оживив, там перекручував. У мене стояла, е, що ще стояв спереді <coughs> мульчер. То мульчера зняв, поставив там площадку цю з, з рельсою, щоб воно трошки було цього. І на вечір зібрався зараз. Тут пшеничка, тут не треба підкормлювати. Таке воно зелененьке, таке вроді нічого, нормально. Ой, там люцерка, люцерка і ще одна люцерка. Дві люцерки і пшеничку. Зараз продеру. Ну, а завтра, як дасть Бог, то трошки підкормлю. Там в мене ще на полі є такі. Теж пшениця, ячмінь. Таке добре. Що тут покажу, як будемо їхати. Так. Заводимо. Не тяне перша повишена, третя понижена. Ну, якось так. Так, ось моя люцерочка. Трохи я сіяв. Ручним, але цим е, ручною сівалкою, але з шуруповертом. О, тако вже мене тут достав. Достала ніч. Все, на цьому їду додому.